Привіт, я Нек. Давно не бачились. Ні, реально давно. О, в мене є супер-пупер новина. Мене взяли на роботу. Угу. А ще в мене досі нема мікрофона, тож вам доведеться слухати цей жахливий звук. Але якщо ви справді мене любите, <laughs> думаю, ви потерпите ще місяць чи півтора. Миколайчик принесе мені новий мікрофон, обов'язково, я вірю в нього. Тато, і, і камеру, будь ласка, до мікрофону. Б- будь ласка, дякую. Сьогодні я буду корчити себе мега розумного, і ми будемо говорити про мотивацію. І трошки про дисципліну, тому що вони йдуть рука об руку. Ви ж чули думку, що без мотивації ви хер що нормально зробите, та? Так ось. Нещодавно я почув велику мудрість, коли виклав відосик в TikTok про те, звідки я черпаю мотивацію працювати над відеогрою. І один мудрець мені написав: <clears throat> для роботи над грою треба не мотивація, а дисципліна. Ауф. Чи це так? Думаю, що частково це справді так, але і сама мотивація відіграє важливу роль, оскільки ти маєш бути зацікавленим в роботі. В тебе має бути бажання це робити. Але з іншого боку, якщо ви маєте купу бажання робити, але не дисципліновані, великий шанс, що ця мотивація згасне, і ви закинете свій проект, вам буде сумно, ви будете плакати, ви впадете в депресію, ви почнете різати руку. Мотивація – це як іскра. Побачивши крутого фурі в підгузках з потними п'яточками, у вас з'являється жорстка мотивація, і ви хочете це намалювати. А, це як, знаєте, це як хом'як. Воно, воно раптово з'являється в твоєму житті, а потім так само раптово зникає. А, хомка. А дисципліна – це коли ти, бідося, малюєш, навіть коли в тебе нема бажання. Ти, ти вперто рухаєшся вперед, зі сльозами на очах, кров'ю на руках. І все-таки ти досягаєш цілі. Хорош! Мужик! Да! Блять, горло. <coughs> Ніби хуй ковтнув. Де шукати мотивацію? Е, я просто заходжу на H-Commission, е, дивлюсь, е, що там малюють, дивлюсь гроші, за які це малюють. І в мене з'являється жорстка мотивація сіганути під потяг. Е, я, я не це мав на увазі. Коротше, ось коротко три основні штуки, які мені допомагають і, можливо, вам теж допоможуть. Компанія, похвала і перерва. І зараз ми роздивимося їх уважніше. Добре допомагає розслабитись та почати малювати speedpaint на Ютубі з спокійною музикою. Просто ставити їх на фон і чилити. Не знаю, як у вас, але для мене це створює ілюзію, ніби я малюю в компанії якогось друга чи просто художника. І це справді дієво. Або ж якщо так сталося, що у вас є друзі, таке буває, то ви можете покликати їх до себе або піти разом в пузату хату і малювати на фоні, обговорюючи всякі важливі речі, наприклад, плітки, там, персонажів своїх. Ну, там, те, який Некіо крутий, треба на нього підписатись, поставити йому лайк, стати його підставкою для ніг. Ні на що не натякаю, ну, це, це так, к слову.
Також допомагає ведення соцмереж, але там є один такий підводний камінь, про який ми трошки пізніше поговоримо. Наприклад, TikTok чи YouTube, де швидко набираються перегляди. Коли бачу кілька лайків під артом чи відео, ну це прям дуже жорстко мотивує продовжувати і малювати для моїх любимих пупсиків. Але якщо в тебе немає соцмереж, що робити? Ну, дозволь запитати, в тебе є друзі взагалі? Корми їх своїми артами. Нема друзів? У тебе є батьки? Я сподіваюся, в тебе є батьки, тож корми батьків своїми артами. О, я, я недавно показав бабусі е, арти, які в мене замовляли америкоси. Їй не сподобалось. Справедливо. Так от, е, щодо того підводного каменю. Ви можете стати залежним від віртуальної мотивації, похвали і всього такого, і коли вона раптом зникне, це буде дуже, дуже сильний удар по вас. Повірте. Тож, соцмережі – це круто, але треба знати міру і тримати все під контролем. І це не допомагає? Та як так, господи? Що ж, е, все добре, все добре. Не плач. Е, я розумію. Тоді спробуйте не малювати. Ну, типу, забий ху. Е, тобто, візьми паузу на день чи два, і це допоможе. Твій мозок – це як старий пильний компудахтер. Йому треба трошки постояти і охладитись, і він знову почне працювати. Ну, пробачте за таке порівняння, просто в мене, особисто в мене це так працює. Щодо дисципліни, то мало що можу сказати, бо сам цього не маю. Ви, ну, це видно, бо це тяжко, і її не треба шукати, її треба виховувати в собі. Це піздець. Без неї ти скачеш від одного проекту до іншого, від одного арту до якогось там третього, десятого, так і не закінчивши ні один із них. Е, ти хапаєшся за все підряд, типу, я хочу вчити анатомію, я хочу малювати фурі, я хочу все одразу. Блять, горло. <coughs> А маючи чітку дисципліну, ти ставиш собі цілі, наприклад. Сьогодні я малюю, завтра я вивчатиму анатомію. М-м. А післязавтра я, можливо, посплю, якщо пощастить. Можу дати невелику пораду, яка допомагає мені, це кожен день ставити рисочку на листочку, коли ти робиш щось важливе, типу навчаєшся чи малюєш. Так ти будеш бачити, що йоу, я кожен день щось роблю, я молодець. І це буде змушувати кожного дня, навіть якщо не хочеться, братись за стілус чи мишку, олівець і продовжувати малювати, аби тільки поставити ще одну рисочку на листочок.
Це тупо, я знаю, але допомагає. Я запитав людей щодо мотивації, дисципліни і всього такого, і ось їх відповіді. Ну, для мене натхнення в малюванні, в першу чергу, якщо бути відвертою, то це признання суспільства. А також малювання – це як великий життєвий урок, який показує, якщо виходити хоч іноді з зони комфорту, то в тебе буде багато чого виходити, і купа філософських таких думок, які принесла мені ця справа. Ну і, звісно ж, малювання нагадує мені одну кохану людину. Щодо мотивації, тут я скажу, питання у мене спірне. Приходить неочікувано, як і зникає. Зазвичай я шукаю ту мотивацію десь поза межами дому, прогулянки на самоті, поїздки. З'являється вона в мене, коли може бути якась робота, яку потрібно доробити, і це іноді заважає хоч щось закінчити. Це, мабуть, найпоширеніше в мене. Мотивація під час іншої роботи, взагалі не пов'язана з малюванням. Друге – це зацікавленість аудиторії, людей в тому, що я малюю та лорі. Я люблю розповідати про це, тому хочу це відобразити. Але шукати мотивацію проти своєї волі не дуже завжди добре. Зазвичай це закінчується арт-блоком або повною відсутністю малювання. Дисципліна? О, ну з цим проблема велика. Через ось те, що є щось інше, я часто стрибаю з одного на інше, і важко сконцентруватися. Єдине, що мене може втримати, це якесь відео на фоні, Ютуб або TikTok. По-іншому, на жаль, ніяк.
Що ж, кажучи про натхнення, я б поставила на перше місце музику, так як саме з нею я більше всього уявляю різні сцени з персонажами, будь то мої або з різних франшиз. Також, чаще за все, я надихаюсь роботами інших митців з різних соцмереж або знайомих, або де іноді навіть з якихось трендових або мемних картинок, які теж іноді дають велике натхнення, щоб щось намалювати. Щодо дисципліни, з нею буває дуже складно. Інколи натхнення приходить опівночі, і я майже вскакую з постілі і йду малювати якусь скетч або позу. І це виходить дуже швидко, так як за годинку або дві я закінчу і можу навіть опублікувати картинку. А от іноді буває так, що навіть якийсь звичайний скетч не вийде в мене навіть через два тижні або місяць. І, за все, я який малюю якісь невеличкі зображення на зошитах між парами. <laughs> Думаю, це все, що треба.
Що ж, робимо висновки. Мотивація – це тяжко, дисципліна ще тяжче. Тяжко жити, шкода вмерти. Раз ти вже обрав шлях митця, то руки в ноги і погнав малювати. Серйозно, я сподіваюсь, ти хоча б поставив це відео на фон, а в цей час малюєш. Ну, коротше, не витрачай час, шуруй малювати. Муа! Люблю тебе.